І от щоб ви розуміли катастрофу, от зараз, доки ми з вами розмовляємо, десь в полі мерзнуть люди, тарахтить дизель-генератор, який може пів мегаватта електроенергії виробляє. Це ж, ну, ви просто не уявляєте, що таке Борова, це місто. Борова – це місто, на яке працює більше сотні людей, на якої є хімічний завод, є завод енергетичний, є завод невеличкого машиновидобування. І це все працює. І це все забезпечено електрикою, доки воно працює. І оця от труба висить на вежі в повітрі і чекає, доки її зацементують. Тобто 2 тонни солярки фіть, 2 тонни солярки фіть, доки хтось поковиряється в носу Міненерго і думає, як би підписати. Чому я стверджую це спокійно і як можна мене легко перевірити? Тому що до кожної заяви під отакий додаток, який я, сподіваюся, не буду вам читати наступного тижня, тому що наступного тижня я буду вам з додатку читати, яке родовище зупинилося, яка номер свердловини, на якій не виїхали роботи, і вона не була зацементована. Ви розумієте?
Чи називаються якісь терміни поновлення роботи цієї комісії?
Там все просто. Мені сказали, що може завдяки, в тому числі я вам вдячний розголосу і вашому розголосу, що нарешті її запустили, цю комісію, сформували. Но коли її запустять, тобто коли вона сяде і буде робити засідання, я не знаю. У мене зараз відлетіла одна компанія, яка займається, одна із трьох, яка має цементувальні агрегати на ринку. От вона зараз не поїхала. І їх конкуренти їм допомагали, це дуже цікаво. Но самий парадоксальний момент, що вони хвилями оці от підписання критичності йдуть. Тобто фактично зараз от перші були, от, а до кінця лютого там майже 70% сервісних компаній втратять критичність. А що тут до кінця лютого? Три засідання комісії, якщо вона робила в нормальному темпі, от вони прогавлять ці три засідання комісії, і все пойде по одному месту.